Вітання усім глядачам телеканалу Tysa 1. Програма «Про головне» і студія «Експеримент» продовжує тримати руку на пульсі. Ми виходимо у режимі спецвипуску. Наш гість сьогодні Валерій Лунченко, народний депутат. Доброго дня вам, пане Валерію.
Вітаю вас.
Ми продовжуємо говорити про гарячі новини навколо гарячої події в Мукачеві. Перше питання: ваша оцінка взагалі цієї ситуації, що склалася?
Ви знаєте, давайте ми з вами зараз в цій студії не будемо вигадувати чогось зайвого, а попробуємо констатацію фактів пройтись пошагово і з'ясувати взагалі, що відбулося. Я вважаю, що ми, закарпатці, як ніхто, повинні знати про цю ситуацію, яка лежить практично на поверхні, вона набагато простіша, аніж багато аналітиків, політиків її коментують з різних точок зору, а насправді це набагато все простіше, ніж здається. Отож, ми зараз маємо ситуацію, яка склалася довкола бійців правого сектору. Давайте розпочнемо з того, хто такий правий сектор взагалі в державі, хто такий правий сектор в Закарпатті. Правий сектор – це дійсно хлопці, які зробили чималу справу і були причетні до Революції Гідності, і до яких є велика пошана і повага, які дійсно стоять на передовій і захищають кордони України від зовнішнього агресора. Це красивий бренд, під яким завуальовано ховаються багато бандитів, справжніх бандитів, які під соусом те, що вони борці за справедливість і незалежну Україну, виконують накази, скажімо, певних кланів, певних груп. Зараз ми поетапно пройдемось. Значить, я мав таку нагоду працювати головою Закарпатської обласної державної адміністрації і безпосередньо мав зустріч і розмову з представниками правого сектору на Закарпатті. Хочу також їх розмежувати на тих, які дійсно є справжніми патріотами, і ті, які є дійсно бандюками і хуліганами, які сьогодні, до речі, і причетні до цієї ситуації, яка склалася в Мукачево. Перша моя зустріч відбулася наступна. Після розмови з правим сектором, де вони висунули свої умови, що у випадку, якщо я візьму на себе їхнє фінансове забезпечення, матеріальне забезпечення, вони готові здійснити свою лояльність і працювати, скажімо, в тандемі по Закарпатській області в будь-яких напрямках. Я їм відповів дуже просто, що я не фінансую жодні угрупування, якщо я допомагаю, це допомагаю бійцям, хлопцям, які є на передовій. Після чого наші дороги розійшлися.
На заяву, яку вчора оголосив Віктор Ланьо, вибачаюсь, Михайло Ланьо, про те, що правий сектор Закарпаття фінансується Мукачевом, а саме Віктором Балогою, я хотів би підтвердити ці слова, де дійсно таке воно і є, має під собою підґрунтя.
Якими фактами ви керуєтесь, коли таке говорите? Ви знаєте людей, які отримували?
Я знаю безпосередньо людей, які дійсно підтверджують про те, що вони фінансуються, скажімо, сім'єю Балог.
Угу.
Це було відомо мені ще на той час, коли я працював на посаді голови обласної державної адміністрації. Ну, але це можна теж розцінити по-різному. Фінансується це можна розцінювати як підтримку, скажімо, бійців, які є сьогодні на передовій. Давайте проаналізуємо те, що відбувалося за часів, скажімо, правого сектора в Закарпатті. Що вони зробили корисно для краю і які відбувалися взагалі події. Значить, ми пригадуємо це звільнення начальника міліції, який був на той час призначений, це пан Турдай. Ви пам'ятаєте, яким шляхом це здійснювалося, це за безпосередньої участі правого сектора. Далі ми з вами пригадуємо заступника прокурора області пана Кила, також які виконувались за дорученням, я не буду цього скривати, за дорученням сім'ї з Мукачева. Далі ми пригадуємо, що була ситуація, коли один із членів правого сектора Закарпаття зґвалтував жінку, це також було відомо для всієї Закарпатської області. Потім ми пригадуємо, коли штурмом взялася будівля помешкання, скажімо, Віктора Медведчука, і для чого це робилося. Тут ми повинні провести з вами паралелі до ситуації, яка вчора відбулася, позавчора відбулася в Закарпатті.
Чим ви їх пов'язуєте?
Пов'язую дуже просто. На той час начальником Закарпатської міліції був призначений Сергій Шаранич. Це людина, яка і на той час, і на сьогоднішній час є, скажімо, яка не влаштовує, скажімо, сім'ю Балог. І це неодноразово було озвучено, це неодноразово про це говорилося. З їхнього боку доносилась до мене ця інформація. Але я не є міністром внутрішніх справ, я не можу призначати чи звільняти, скажімо, керівників закарпатських силових структур. Це та сама ситуація також була зроблена для того, щоб спровокувати дії міліції, ніби бійців правого сектора, які борються за незалежність, справедливість в нашій державі, під тим самим брендом правого сектора, про який я вам говорив, і притягнути до відповідальності, скажімо, працівників міліції, які мали би ніби штурмом взяти, скажімо, і визволяти будівлю обласної, будівлю пана Медведчука, помешкання. На той час ми діяли дуже ефективно, ми не допустили, скажімо, провокацій з боку правого сектору. Якщо ви добре пригадуєте, тоді будівлю вони покинули добровільно, склавши зброю.
Так, там якісь окремі дрібні скандали були навколо того, але без гучних.
Так, окремі, да, так. Після чого за невеликий проміжок часу ми пригадуємо, коли у місті Стрию саме наших правосекторців закарпатських Перехоплює міліція із великим арсеналом зброї. Тоді багато хто кричав про те, що навіщо такий арсенал зброї везуть в Закарпаття, а були люди, які говорили про те, що це є трофеї правого сектору, і вони повинні їх вести. Ми бачимо на сьогоднішній день, для чого вони везли з Закарпаття. І я більш ніж переконаний, що арсенал, який є прихований у правого сектора, він більше, ніж в якихось європейських, скажімо, невеличких країнах. Де була СБУ, яка відповідає за антитерористичні операції, я вважаю, що це питання до працівників СБУ, яка допустила проникнення на територію Закарпатської області такої кількості зброї. Ми ж бачили, яка кількість зброї, саме яка зброя була у бійців правого сектора в Мукачеві. Потім ми з вами пригадуємо ситуацію із правим сектором, коли, провокуючи, скажімо, дії працівників міліції, вони неодноразово заїжджали на територію, скажімо, певних закладів. Люди є сьогодні, які готові свідчити проти них, про те, що вимагалися конкретні від них там кошти за покривання їхньої діяльності і так далі. Це є підприємці, прості підприємці. Я більш ніж переконаний, що багато фактів ще на сьогоднішній день просто невідомих, які будуть зараз в результаті.
Окей, я розумію десь тенденцію, яку ви хочете проілюструвати, але все-таки хотів би, от зрозуміло вже, хотів би все-таки повертати нас до ситуації, яка склалась там в Мукачеві. Тобто ви як її розцінюєте? Це був якийсь показовий демарш, або їх справді підставили, чи вони дійсно прийшли просто по кримінальному розбирати і перерозподіляти ті потоки контрабандні і так далі. От ця ситуація в Мукачеві.
Я вважаю, що ситуація
Її початок, точніше, тому що вона мала кілька етапів сама по собі.
в Мукачеві дуже проста. На сьогоднішній день політик, який готовий скласти конкуренцію в Мукачеві, Вікторі Балозі, скажімо, і взагалі оточенню Віктора Балоги, це є Михайло Ланьо. Їх пов'язує дуже довга давня історія, і ми пригадуємо, у них були різні ситуації, коли вони були дуже близькі один до одного. Якщо я не помиляюсь, то депутатом обласної ради саме від єдиного центра Михайло Ланьо ставав. Потім пригадуємо заяву Віктора Балоги щодо Михайла Ланя, що це є бандит, і звернення до президента. Це є свідченням того, коли їхні політичні погляди і економічні погляди розходяться. Я думаю, в цій ситуації також їхні десь і політичні, і економічні погляди розійшлися. І такого політика, як Михайло Ланя, треба було просто прибрати із, скажімо, і політичного, і економічного олімпу, який був в противагу, скажімо, сім'ї Віктора Балоги. Я думаю, що і вважаю, що Сергій Шаранич, це працівник Закарпатської міліції, який також був, скажімо, досить, скажімо, незручним для цієї сім'ї. І треба було таким чином, спровокувавши, скажімо, ситуацію в Мукачево, спровокувавши дії міліції проти тих вчинків, які здійснялись з боку правого сектора, одним пострілом вбити двох зайців. Прибрати політичного ігрока і прибрати, скажімо, керівництво начальника міліції Сергія Шаранича. Я не готовий сьогодні виправдовувати всі дії міліції, які вчиняються і в Закарпатській області, і взагалі по Україні. Звичайно, да, багато там, як то люди кажуть, перевертнів в погонах. Але в даному етапі, в тій ситуації, працівники міліції зробили все, що мали зробити. Скажіть, будь ласка, якщо до вас на територію приїжджають, чи, скажімо, до любого із народних депутатів, на зустріч приїжджають бійці з автоматами, з гранатометами, да, і снайперами, то да, роблять це демонстративно, відкривають перший вогонь на враження, да, стріляють, вистрілюють людині в голову, після чого затягують людину в багажник, отримують команду віднести тіло на територію.
Причому роблять це демонстративно, гучно, так.
Ви ж бачили, як вони їх волочили цього.
Ну, тут окремі питання, тут повинно розібрати слідство, тому що є багато версій про те, що перша куля все-таки летіла десь з території самого закладу. Цих версій багато, питання слідства і по детального, похвилинного розслідування цієї справи. Я б хотів почути вашу оцінку загалом якби цієї операції, яка от уже третій день триває, і чому так довго, оскільки, ну, зрозуміло, сутичка, яка там відбулася, вона відбулася так, як відбулася, тому що це бій. А от потім їх ніби як локалізували на територію там близького села Лавочне, так? Чому так довго 3 дні, якщо там всього 18 хлопців чи 15? Чому президент дає гучну заяву про те, що терміново роззброїти злочинців і їх затримати, а тут якась така досить пасивна ситуація? Чи справді був ризик і командування мало якусь таку тактику? От ваша оцінка загалом антитерористичної операції навколо Мукачева.
Да, я зрозумів запитання. Ви бачите, сама ситуація набрала дуже великих масштабів. Гучні заяви пішли з боку всіх представників правого сектора. Я вважаю, що дуже багато серед тих людей, які роблять ці заяви, не розбиралися в цій ситуації і не розуміють саме, що сталося в Закарпатті. На превеликий жаль, навіть більшість мешканців Закарпаття не розуміють насправді, що сталося. Дуже правильно було підготовлено, медійно, тактично, дуже гарно спланована була ця вся комбінація. Відповідні заяви пролунали про те, що не вимагають негайного звільнення всіх силових структур країни, негайну відставку президента, масові акції пікета і адміністрації президента і обласних управлінь міліції по різних областях. Тому керівництво держави прийняло дуже зважену позицію і дуже, скажімо так, толерантно віднестися до цієї ситуації з порозумінням і попросити бійців скласти зброю. Їм був визначений певний час для того, щоб вони склали зброю, і відповідно це вже пішло в часі, скажімо так, день-два. Після того, як бійці не склали зброю, Працівникам міліції, працівникам, скажімо, силових структур, безпосередньо тільки міліція, СБУ, всі, які були задіяні силові структури, треба було вжити відповідних заходів. Але такої команди не отримали. Я не готовий зараз аналізувати всі дії антитерористичного центру, який був створений, і керівництво антитерористичного центру, але на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо. Хлопці, бійці правого сектора, розсіялись в лісі і зникли. Вважати це перемогою чи ситуація, яка просто розрядила загальну ситуацію в державі, я вважаю, скоріш за все, що це, скажімо, варіант, який був знайдений таким чином, щоб дати бійцям піти і щоб розрядити ситуацію загалом в державі.
Угу.
Після чого буде порушене кримінальне провадження, всі ті, хто перебував на території, всі ті, хто був задіяний в цих процесах, будуть оголошені в розшук і, відповідно до закону притягнуті до відповідальності.
Угу. Як ви розцінюєте поведінку іншої сторони цього конфлікту? Скажімо, Михайло Ланя. Правий сектор знов-таки заявив центральний з Києва, що Михайло Ланьо покинув територію України. Сам же пан Михайло заявляє, що він тут, йому нікуди ховатись. Він навіть повідомляв, що сьогодні буде направлятися в прокуратуру на допит. От як ви розцінюєте дії тієї сторони і особисто народного депутата?
Я вважаю, народний депутат на прохання бійців правого сектора зустрітись, надав їм можливість зустрітись і час. Те, що відбувалось далі, це вже не є пов'язано саме із народним депутатом Ланьом. Нікуди він не виїжджав, він знаходиться постійно на зв'язку, він неодноразово дає свої коментарі в ефір національних телеканалів. Він сьогодні дійсно таки пішов до прокуратури дати свої свідчення і покази по прокуратурі. Я думаю, що Михайлу Ланю є багато чого розказати і слідчим, і прокуратурі, але я вважаю, що цей процес повинен все ж таки витягнути назовні ті всі, скажімо, тіньові процеси, які відбувалися в нашій області.
Угу. Зрозуміло. І ще хочу почути вашу оцінку от саме керівництва держави, тому що, ну, зрозуміло, що ситуація резонансна, вона б'є по авторитету на міжнародній арені однозначно, про це вже багато дипломатів і експертів заявило. Але ми не бачимо звернень і якихось телевізійних появ або прямих мов від керівників держави, від президента, скажімо, від міністра МВС ми теж нічого не чуємо, хоча, можливо, вже сьогодні хтось чекав якихось кадрових змін, що стосується не тільки керівництва силових структур, а й в цілому керівництва краю. Ваша оцінка дій керівництва держави за ці останні 3 дні?
Я вважаю, що позиція повинна бути однозначна, і я буду її доносити до перших лиц нашої держави, що якщо в цій ситуації було допущено до цього, якщо ситуація була допущена так глибоко до того, що відбулося в Закарпатті, то нам необхідно зараз не тільки поставити питання по начальнику міліції чи там голові СБУ Закарпатської області, нам потрібно поставити питання щодо тотальної заміни всіх керівних складів структур в Закарпатській області, починаючи від податкової, митниці, СБУ, прокуратури, міліції і голови обласної державної адміністрації.
Як ви відчуваєте, ця позиція, чи буде розділена вона тими депутатами, які заявляються патріотами Закарпаття, які входили там в групу за Закарпаття? От зараз вони проявлять таку єдність навколо цього питання, тому що це дуже резонансно.
Я вам скажу відверто, що група закарпатців є дуже неефективною в парламенті. Якби група закарпатців більш ефективно працювала, то я відчуваю і свою відповідальність перед тим, що сьогодні відбулося в Закарпатській області. Ми мали не допустити до цієї ситуації і більш наполегливо доносити інформацію до керівництва держави про те, що відбувається в краї. Про ті контрабандні потоки, про бездіяльність, скажімо, силових структур, про бездіяльність голови обласної державної адміністрації, які допустили до того, що сьогодні відбулося в Закарпатті.
І окреме питання стосується того аспекту, що цю ситуацію вже переплітають з якимось сепаратизмом і мало не створенням Закарпатської Народної Республіки, що є повним абсурдом для всіх закарпатців. Як ви вважаєте, ну тому що, зрозуміло, там російські канали, вони вже пляшуть і лікують їхньою мовою і кажуть, що тут уже все почалось, другий фронт. Але от ваша оцінка, як подолати оці зараз спекуляції, якими прив'язують цю ситуацію до сепаратизму? Зокрема, цитата остання від Віктора Балоги. Головне, що ми не дали пропутінським силам скористатися ситуацією для втілення тих планів, які виношують вони щодо Закарпаття. Головне, що війна завершена, пише гучно пан Балога 3 години тому у себе на Фейсбук. Як ви вважаєте, чи має це щось спільне з реальністю? І як зараз знівелювати оці всі речі?
Я вважаю, що пан Балога видає бажане за дійсне. Насправді для нього питання номер один, і це неодноразово озвучив, що в цій всій проблемі винуватий тільки один начальник міліції, це Сергій Шаранич. І про те, що тут відбуваються якісь, скажімо, процеси по сепаратизму і так далі, це взагалі не має під собою жодного підґрунтя. Ніяких задач таких не ставили. Ніяких людей Медведчука в області не працювало, я вважаю, чи, скажімо, агентів Кремля, які працювали. Ця ситуація набагато проще. До чого я намагаюся вас підвести, що це набагато простіша ситуація, ніж про те, що зараз собі надумують багато із політиків, чи, скажімо, той же Віктор Балога. Не було тут так, скажімо, поставлено задачу, скажімо, розхитати область в плані сепаратизму. Якщо би ми допустили розхитання області в плані сепаратизму, то СБУ потрібно не тільки у Закарпатській області звільняти, а й притягувати до відповідальності. Я вважаю, що до цієї ситуації неприпустимо допускати. А ця ситуація, яка відбулася в Мукачеві, вона взагалі не має жодних паралелей з сепаратизмом, про який говорить Віктор Балога.
На завершення кілька слів нашим глядачам, так просто в побажання.
Хочеться побажати зберегти спокою. Закарпаття є єдним, цілісним краєм і територією України. Ми будемо завжди з порозумінням відноситись до всіх процесів, які відбуваються в нашій державі, і завжди будемо підтримувати нашу українську землю і український народ.
Дякую. Валерій Лунченко був гостем студії спецвипуску програми «Про головне». Ми продовжуємо тримати руку на пульсі. Дивіться нас. До побачення.